Ну, пройшло десь 1,5 години. Тобто зайшли сюди, якби так чувствується прохлада. Ну, тут просто сам блок знаходиться. Перві мінуси. От мені не подобається ця дверка, треба подумати. От эту щель якось треба закрити. Хоча, якщо от я тут стою і сюди навіть просто руку виставити, то тут спека. На вулиці, до речі, зараз 33 градуси. 20 градусів. Це 20 градусів, це ось оцей уровень. Ось. От якщо тут підняти, ну, ті же 20, грубо говоря. Дивимося далі. Тут уже сонечко трішки сховалося. Що у нас тут показує? Пол 20, 23, 24, 25,7. До речі, оце де 25,7. По факту, оцей 24 це оцей градус. 25,7 це воно температуру цієї стіни нам показує. Ну, опять же, стіна була 26, тобто 25,7. Якщо кожен день отак його включать, ми потроху-потроху остудимо стіну. Оце ми замічали зимою, коли ми починаємо топити буржуйку, тобто ми її не натаплюємо з першого разу. Нам треба десь 3-4 дня, щоб натопити. От охолодити, я думаю, плюс-мінус десь те саме. От єдине, що мені не подобається у всій цій історії, це те, що цей кондиціонер, вологість була 47, от коли його саме перший раз включили, зараз вона 39. Тут 38. Тобто він не тільки остудив, а якби так аж чересчур викинув вологість. Ну, але, є одне але. Коли у нас буде курочка, то ця курочка, вона так нормально додає вологості. От я думаю, чи не буде він сильно висушувати їм, щоб нам не прийшлося ще як в Епіцентрі, в садових центрах отут аерацію ставити їм, щоб увлажняло. Ну, то вже подивимося, то вже будемо реагувати по факту. Так що, в принципі, результати тестування якби нормальні. Ну, от бачите, вже 19,4. Ну, я думаю, за чого це потроху-потроху починають. Ну, це просто стіна починає якби потроху остивати. Плюс время таке вже десь, я не знаю, скільки там, година сьома, напевно. Ну, хоча 33 градуса.
Ну, повторю ще раз. Справжнє тестування буде це тоді, коли тут буде курочка. Іменно справжня-справжня. Тому що просто одне діло, коли остудить просто порожній дім, а друге діло, коли якби курочка, вона сама буде підігріватися все поміщення. Ну і з вологістю подумаємо, подивимося, як воно буде. Якщо він буде сильно вибирати вологість, то тоді треба буде придумати ще щось, щоб додати цю вологість. То вже будемо по обстоятельствам дивитися. Так що перший тест пройшов успішно.